Вітаю усіх! Обіцяв показати Яву 250. Зараз покажу. Кстати, на 350 я вже поставив багажничка такого, змастерив. Потім фільтр, як ви просили, перевернув. Так, друзі, ваші коментарі, вони супер. Все-таки правильно, треба ставити отак його вниз, цього фільтра. Все-таки оця площа захвату, вона найбільша і повинна захватувати повітря і пиль осідати вже в цих ламельках маленьких. Там воно також все є, але воно все-таки по об'єму тут більше. Купив нову покришку з камерою, от таку класнючу. Встановив. Так що 350-ка зараз огонь. Ладно. Ось у нас старший брат. 250-та Ява 62-го року випуску. Так, ну давайте що, по порядку. Крило, як ви замітили, вже трохи воно з таким тюнінгом. Я не знаю, може це циганський тюнінг, чи не циганський, але ну не дуже. Мабуть, треба буде знайти крило сюди інше і переставити. Ну, поки воно мене не напрягає, ладно вже. Коліщата тут стоїть USSR, Made in USSR, восходовські, знаєте такі? 300, то есть 3,25 на 16. Модель L133. Гарні колеса, мені вони дуже нравляться. По піску на них їздить одне задоволення. Так, що у мене по цій яві? Получається, тут є проблема. Однесенька, но вона така противна. Коленвал. Стукає коленвал. Пізніше я вам покажу. Заведемо її і ви послухаєте, як він стукає. Ну, таке от. Хотів з вами посовітуватися по поводу колінвала. Чи купувати новий Тайвань? Я так прогуглив, в районі 6 тисяч гривень він коштує. Ну, тобто 150 доларів. От, або купувати якісь уже БУ, але БУ не хочу, там є ціни 1,5, 2, 2,5 тисячі гривень, але ж там може він бути і не набагато краще, ніж мій. Правильно? Мабуть, так. Думав замовити шатуна, знаєте, то ремкомплект. Шатун, потім, що там ще? Ну, він в комплекті з пальчиком, з ігольчатим підшипником, але ціна також не дуже така дешева, 2300 гривень мені сказали. Ну і плюс доставка 2500 тисячі. Але ж це треба все робити самому.
Ой, даже не знаю. Ладно, поки йде відео, ви мені підсовітуйте, що робити. Подумайте, напишіть коментарі обов'язково. Так, значить, по вихлопним трубам, дійсно, там от мені писали по яві 350, 360, що вони довгі. Дивіться, оця труба, вона... Зараз ми їх порівняємо. Ось у нас є лапка, і ось вона майже як лапка, да? Соєдиняється. Ось труба, раз. А по довжині вона якраз з колесом. Закінчується там, де колесо. Пішли тоді на 350-ку. От 350-ка. Так, дивимося, де тут. Там отак було, да? Тут отак от. Тобто якихось, мабуть, сантиметрів 10 точно довше. І тут. І тут, виходить, де колесо закінчується, а у нас ще десь сантиметрів, ну, 4 точно довше. Але для мене воно не напрягає. Це навпаки плюс буде, правильно? Не буде оці вихлопні гази з маслом, з усім, получається, ну, задувати на колесо, на крило, на номерний знак, на спину. Так що це плюс. Так, що тут по ній? Значить, з двигуном ми розібрались. А колінвал проблема, це капець. Навірно, дійсно, бензину мало. Коліна вже, бачите, трошки їх вже цинкували. Але то таке вже. Не цинкували хром, купувався хром, але то такий хром, як у зайця стоп-сигнал. А по коробці тут, виходить, перша вверх, остальні вниз. По коробці. Бардачки є тут, тут уже все добре. Сидіння перешите, таке замш. Ну, мені подобається.
Багажник. Багажник — це взагалі круто. Там на 350-ку я поставив багажник з цим, з пружиною. Та це капець. Ну, я ж кажу, я на це не їжджу зараз, тому що колінвал куди їхати. Жалко вообще, щоб розвалити там все. От, а 350 я літаю нормально. Магазин так незручно, тому що треба кудись щось положити, а нема куди. Прийшлось багажника пришпандьорити. Так. Колеса, як завжди. Тут трошки хром ще зберігся. От, покришка в мене там в ідеалі, ні одної тріщинки нема. Ззаді також покришка в ідеалі, але ж уже хрома тут менше на диску. Уже вона проситься почистити і пофарбувати. Амортизатори не знаю, не течуть, ну ви ж розумієте. Так. Далі. Ось цей номер. 62-го року номер цей. Капець, да? Ну, цей номер мені що нравиться, що вони маленькі і виходить видно катафот цей. Не катафот, а відбивач. Отражатель. Тут чистив я, все чистилось, вичищалось. Так, стоїть кожушки. Це дуже вообще бомбічне. Цеп тут мінявся. Майже новий поршень тут мінявся. Колечки, пальчик. Пальчик, не помню, вроде мінявся. Запалення тут. О, давайте зараз вставлю вставочку, покажу, яке тут зажигання стоїть. Так, ну ось, як ви бачите, датчик хола і сама флажок самий, пластиночка така. Все. І також ідуть провода. Ось я вже відкрив тут. Ось, пожалуйста, стоїть комутатор автомобіль. Номер його 761.3734. Зроблено в Україні, 12-вольтова, да, катушка. В общем, дивіться, оце все на 12 вольт комутатор, але він працює від 6-вольтового акумулятора. Також рідний стоїть явовський генератор на 6 вольт. Ніяких питань нема. Це зажигання, запалювання, це воно працює. Воно дуже хорошо дає іскру гарну. Питань взагалі немає. Тут уже руль хороший, вже оригінальчик, мені такий подобається. Ось він. Малишик такий класний. І ця параболка ціленька. Все, парабола у мене вже є на яву 360-ку, 350-ку. Уже є і верхня, і нижня, і навіть ще дуга.
В гарному стані. Бо тут, хто пам'ятаєш з моїх глядачів, але нагадаю, тут у мене така трошки не очень хороша штука. Вони її обрізали, руль поставили вже вигнутий і обрізали. Що я замітив, тут, бачите, стоїть вже пластикова ця штука. Переключатель света і піпки. Пластик. А на 250 62 року стоїть металева. Ось метал. Тут, по-моєму, сигнал працює. Зараз перевіримо. Ух! Пікнув, треба підчистити контакти. Все, значить, 25 тисяч кілометрів. Але двигун це не її. Не її двигун, уже двигун поміняний. Той двигун не дожив до нашого життя. Якось так. Спідометр працює. Троси всі нові. От, оця кришка, воно красиво, але так мені не подобається. Не можна відрегулювати холості обороти, якщо треба підкрутити. Дуже незручно. Стоїть фільтр. Фільтра вони всі хороші, але, блін, вони так затримують бензин, це треба, щоб десь хоча б півбака бензину було чи більше, щоб воно давило. Бо тормозять вони капітально, всі фільтра. Ну, а така, коротше, ява, я не знаю, що вам ще. Ну, на ній їхати не будемо, тому що я боюсь на ній їздити. Не дай Бог ще квакне десь і буде тоді не дуже хорошо. Это хто такий? Майк, шуруй далі, не затримуй. <laughs> Так що так, багажники на них це круто. Я ж кажу, встановив багажника, тому що, ну, в магазин їхати, капець, кулькан і не положиш. Тут вообще, дивіться, класно вообще. Раз хоч мішка взяв, да й зашпандьорив. 400 гривень багажник. Трошки прийшлось мені переделать крепеж, укоротити його десь сантиметрів на 7. Попереварювати, поприкрутити, ну, ці вухи попросверлювати і тут попереварювати. От. А, що саме головне не сказав по 250-ки. Тут, кстати, сигнал є. Там немає. У нас же ж тут стояла коляска. Ось, бачите, яблучко. До тяги кріплення. І знову все яблучко. Так ось зроблено. Ну і тут було, немає зараз для тяги. Ну, такий комплект у мене получився 250 і 350. По колесу, що я вирішив? Подивився їх вже по об'явах. Дуже тяжко знайти 16-й ще в такому розмірі, щоб був там 3,25. Дуже тяжко. Або, значить, знайти восходовське.
Колесо БУ. Десь 800-1000 гривень. Ну, наче нормально, але ж воно старе, все одно воно старе. Вирішив все-таки я купити нове оце. 325-16, компас називається, китайська. Значить, получається покришка, плюс камера, плюс доставка на почту, з'їздив на почту. 1200 гривень комплект получився. Все. Диска підфарбував, поставив нову камеру, збортірував, легенько бортірується, накачав, подивимося, як вона буде їздити. Звісно, щоб була отака нова у нас, отака о, то тоді питань би й не було. Якщо є якісь питання, задавайте. Якщо є якісь по коленвалу, що як краще робити, також підсовітуйте, будь ласка. У мене є, в принципі, токарний станок, на якому я можу виставити сам колінвал і вже як його складати, трошки там відбалансувати його, вирівняти. Так що, мабуть, шатун це буде найкращий варіант. Ну, треба прогрівати. А що ж ви хочете? Тут немає обогатителя. Блін, дощ починається. Так, зараз 250 був. Капець, дощ починається. Так, 250.
Надо добавить обороти холостые. А як ти їх добавиш? Із-за цих кришок ніяк. Вот тут только. Давайте, пишіть, я вас слухаю. Жду ваші коментарі. От старушки то старушки, но вони класні, ці старушки. Так поки ще не дочекався я кришечки лівої. Обіцяли, але поки, мабуть, нема часу в людей. Та я, мабуть, закажу собі, да і все. Там дві штучки закажу. 1000 гривень. Та й все. Все тоді, друзі. До нових відео, до нових зустрічей. Всім добра, миру, хай все буде добре.
Я спитав свого пса, де моя кубаса? Мені каже мій пес, її з'їв сусідський пес.
Да щось є.
Як так з'їв сусідський пес? От так з'їв сусідський пес.
Що це за бензин такий?
Як так з'їв сусідський пес?
Ну, коротше, отак.
От так з'їв сусідський пес.
Ладно. Будемо розбиратися.